У Вінниці переселенці з Краматорська відкрили школу волонтерства. Тренерка Олена Кравчук каже, досвід створення такої вже мали.
Цей проєкт у нас був розроблений ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми багато навчили волонтерів з дві тисячі чотирнадцятого року, які свої, провадили свої волонтерські ініціативи, і за допомогою яких розвивалися громади, розвивалися селища, розвивалися місця.
Після повномасштабного російського вторгнення Донецький дитячо-молодіжний центр вимушено виїхав до Вінниці. Тепер, каже Олена, волонтерство вчитимуть тут.
Ми їх з нуля навчаємо дійсно, які права і обов'язки є у волонтера, якою законодавчою базою вони можуть використовуватися, опиратися на цю законодавчу базу, які є принципи волонтерства, і щоб вони є таке поняття, розуміння такої етики волонтерства.
На перше заняття зареєструвалося п'ятнадцять осіб, втім прийшли лише шестеро. Серед них Олена Макодай, дівчині сімнадцять, вона студентка Вінницького технічного вишу. Каже, волонтерство її цікавило завжди. У школі хоче більше дізнатися про цей рух.
Мені цікаво, як взагалі це все працює, як допомагати людям, як брати участь в якихось таких штуках, як шукати можливість для допомоги.
На занятті учасники з паперу вирізали долоньки і писали на них про свої добрі справи. Серед відвідувачок школи і Анастасія Немчинова з Харкова.
У нас є в під'їзді кішечка, вона без одного ока. От, і їй, ну, ніде спати і ні що їсти. От, і коли я виходжу з дому, я беру з собою їжу свого кота і віддаю їй.
Серед тренерів проєкту – представники громадських організацій та благодійних фондів. Навчання у школі волонтерства «Технологія добра» безкоштовне. Триватиме до трьох місяців. Чекають на підлітків та молодь від чотирнадцяти до двадцяти двох років. Аби стати слухачем школи, потрібно зареєструватися на сторінці Донецького обласного дитячо-молодіжного центру. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.